Всім доброго дня, з вами Агро Завалля. Хочу представити вам свою модернізацію на тракторі ЮМЗ. Хочу зазначити, що тут стоїть прискорена коробка. В кого коробка звичайна, я думаю, буде їм це питання не цікаве. Так от, що я тут модернізував? Одним словом, коли ореш звичайною коробкою, переважно це є перша передача. Ну, рідко коли друга, ну, може, як в кого у нас важкі землі. Ми переважно оремо на першій передачі. Буває і друга, ну, за винятками буває деколи і третя, але це дуже рідко. Там може бути коли веснаоранка і піщина. І коли стоїть прискорена пара коробки, вона чим вона має свої плюси? На посівні, коли сієш на третій передачі, десь ще на якихось малих площах, ще куди би не йшло третя передача. На великих площах хотілося б щось скоршого. У даному випадку тут, може хто знає, хто не знає, получається плюс одна передача. Тобто перша це як друга, друга це як третя, третя це як 3,5, бо між третою і четвертою тут розрив великий. Якби тут було 6 передач, було би тоді супер. Було би якраз послідовно йшло між трету, одним словом, між третою і четвертою була би ще одна передача. І що далі? Коли я зробив тут прискорену пару, поставив тут у коробці, там з МТЗ-80, здається. Прискорюється повністю, виходить, п'ята вже це аж так як шоста, задня так само має в два рази скорший хід. Ну, це в принципі супер. Скоро і назад можна дати. Посівна так само йде на третій передачі дуже швидко по дорозі. П'ята засікали, там було 40 вкритих кілометрів по трасі він йде. А тепер з недоліків. З недоліків те, що коли потрібно орати, і якщо потрібно, допустимо, на першій орати, як у звичайній коробці, а тут потрібно орати на п'ятій пониженій. Це буде та ж сама перша.
І виходить як? Там, допустимо, ореш, десь треба розплугу заорати, розвернутись. Зараз включаєш задню, понижена. Поки там дав назад десь там, чи якийсь клин виходить. І приходиться постійно, включив повишену, дав назад, включив знов, тобто включив повишену, дав назад, знов включаєш повишену, п'яту. Ну, коротше, приходиться постійно оцими пониженими, повишеними переключати, або там <laughs> довго давати назад. Там, знаєте, яка понижена на юмзі назад, це як черепаха повзе. І що я тут придумав? Придумав таку оцю модернізацію. Зараз буду вам її демонструвати. Тут вже як буде кабіна, буде повністю все. Дивіться, яка система. Так, це у нас є нейтральна. Нейтральна, зараз включена понижена. От, допустимо, орю собі на п'ятій, виключаю її. Хочу включати задню. Цей механізм зразу включив повишену. Далі мені треба, допустимо, включити на п'яту, але вже понижену. Я даю на нейтральну, рычаг собі пішов. Тут буде стояти тросик, пружина. Пружина має підтягнути знову на понижену. Коли, допустимо, цієї системи не треба, так само дивіться, як зараз робить разом. І той, і той рычаг. Так, чому стоїть тут тросик? Оцей, що вертає. Це тут ще буде такий механізм, що з кабіни можна буде це як і включити, так і відключити. Буде важіль, натягаєш пружину, там зафіксувалось отой рычажок. Тоді пружина тягне. І тоді вона буде вертати на цю, на... Це включено тепер. От, допустимо, включив задну. Даєш далі собі на п'яту, пружина потягнула, переключила на понижену. Якщо той важіль попустити, натяжка пружини вже тоді, ну, не натягають пружину, і ця система лишиться в такому положенні, на повишенні. Якщо не треба, допустимо, орати. Собі вона там не буде заважати, це собі постійно тут цекає, що вона там сидить. І оце ще зараз покажу важіль.
Оце буде він так в кабіні. Потягнув вверх, повернув, тросик натягнуло, пружину натягнуло. Пружина автоматично виключає повишену. Коли даєш на нейтральну, вона автоматично включає понижену. І собі далі там включаєш п'яту там, чи четверту, якщо дуже тяжка оранка. І собі так працюєш. Ну, ось і все. Цей такий механізм я хотів продемонструвати, який полегшить. Не треба буде робити це, відніметь дві операції, бо треба раз включити повишену, другий раз понижену. Все.